Мати загиблого бійця тероборони В'ячеслава Афоніна показує орден «За мужність» третього ступеня. Його вручили посмертно. Жінка розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення В'ячеслав вступив до лав тероборони у Бахмуті.
Когда вот это приехал военком, вот это, говорит, вручил мне орден. Я говорю, мне не надо ничего, я хочу, чтобы сын живой был. Для меня очень больно. Он был у меня умница. Он добрый был. Особенно к пожилым он всегда так бережно относился.
В'ячеслав був на службі в теробороні півроку. До цього працював газовиком у Костянтинівці. Ніна Сергіївна розповідає, після школи син закінчив військове училище та мріяв бути танкістом. Загинув у Бахмуті під час виконання службового завдання. Про те, як загинув син, каже жінка, дізналась від побратима В'ячеслава, який був поряд.
Он сказал, на нас выскочил два танка. И говорит, мы летали. Я говорит, он, наверное, и не почувствовал, говорит, что он упал, говорит, и больше не поднялся. Он говорит, что где-то там есть в Бахмуте кресты. Так він там, говорит, погиб. Его сутки не могли вытянуть, потом вытянули. Но хоронили его в закрытом гробу.
Загинув В'ячеслав Афонін одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ще три дні його вважали безвісті зниклим, каже мати. За час служби він лише один раз був вдома. За два тижні до своєї смерті В'ячеслав повернувся на позиції в Бахмут після контузії.
Уезжал уже туда, в Бахмут. Я его провожала на улице. Он меня так обнял. Я говорю, сыночек, что б ни случилось, что ни случилось, только домой, говорю, только домой. Он, мам, я тебя понял. Все буде добре, він всегда казав. Мам, все буде добре. Я говорю, господи, синок, що ти пішов? Війна. Він говорить, мам, якщо не я, то хто?
Поховали В'ячеслава дев'ятнадцятого серпня минулого року на місцевому кладовищі біля батька, каже Ніна Сергіївна. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.